Що треба зробити громадській чи благодійній організації, щоб бути привабливою перед грантодавцями, тобто отримувати більше грантів, аніж інші? Відповідаю у цьому відео. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів. Рекомендую вам підписатися на цей блог, тут усе на тему грантів. Ну і зберігайте собі це відео. Отже, щоб бути привабливішою перед донорами, громадська чи благодійна організація повинна організаційно зміцнюватися. Складно звучить, поясню простіше. Якщо ваша команда постійно проходить тренінги, навчання, підвищення кваліфікації, ви розробляєте план стратегічного розвитку організації, комунікаційний чи фандрейзинговий план, ви стаєте на голову вищою організацією, аніж інші, які цього не роблять. І, до речі, є на це гранти. Запам'ятайте, ІСАР Єднання надає гранти для організаційного розвитку. Ну а ще запрошую в свою школу грантознавства, яка допоможе вам отримувати фінансування. В шапці профілю є контакт.